Привіт вам із Індіани. Як бачите, я вдома. Вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні десяте червня. І перед тим, як я розпочну перший огляд новин на цьому тижні, я нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. І якщо ви не знаєте, як це можна зробити, то як варіант внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримувати. Чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. А дуже багато української теми на американському просторі. Для тих, хто постійно на каналі, ви знаєте, що я завжди розпочинаю з української теми. А і великих, і менших новин, деякі сьогодні я навіть не включаю в огляд. Ну, розпочну з того, що о, о, на американському просторі розказується про а, саміт миру чи мирний саміт, який має відбутися у Швейцарії. Говориться про те, що там буде відвідують, цей саміт відвідують дев'яносто країн. Говориться також, що Росії там не буде, тому що вони не отримали запрошення. Ну і росіяни, звичайно, сказали, а ми б і не приїхали, якби ви нас позвали. Ну таке, коротше. Також розказується про те, що ГУР вперше вразила надсучасний, чи сучасний, якщо так, надсучасний, сучасний російський літак Су п'ятдесят сім. Він був запаркований на базі в місті Актюбінську, це шістсот кілометрів від лінії фронту. Знову ж таки, цікаво, що от американські журналісти і це, цю інформацію і взяли від українського ГУР, хоча ті не розказали, як вони вразили саме цей літак. Але також і е, е, подивилися, що про це говорить Fighter Bomber. Я так розумію, дуже популярний серед росіян, там телеграмщик, чи хто він там такий. Так от він сказав, що це було зроблено за допомогою дронів. Ну, в принципі, логічно, шістсот кілометрів. А супутникові знімки, які це підтверджують, показують, що сьомого числа літачок стоїть, восьмого числа на місці літачка вже, по суті, яма, скажімо так. Така от новина хороша. А ще новина про літаки, про еф шістнадцять для України. І, ну, не говориться про те, чи вони вже в Україні, чи ще не в Україні, а говориться про те, що літаки, які мають прийти в Україну, а деяка частина із них е, планується, що вони будуть паркуватися за межами України. В якій конкретно країні це буде відбуватися, не говориться. Тобто може бути декілька варіантів, там Польща, Румунія, я не знаю, Чехія. Знову ж таки, не говориться про які саме країни.
От, говориться про те, що ті, які будуть задіяні в операціях, будуть в Україні, а ті, які там ремонт проходить, і там підмінні, якось отак. Тобто такі дуже так розмито, але от говориться про це. Ну і також говориться про те, що Путін одразу пригрозив ті держави, де будуть припарковані українські еф шістнадцять, ми будемо лупити по цих країнах. Ну, але знову ж таки, на даний момент поки що ніхто не знає, що це за країни і взагалі про що це взагалі новина. Ну, але от тема еф шістнадцять така. Ось є новина про те, що Сполучені Штати Америки на території Польщі, там, по суті, американці і поляки разом, планують запускати, я не знаю, базову чи таку дезінформаційну кампанію, чи, вірніше, запустити роботу проти російської дезінформації. Ну і, знову ж таки, глобально не розказуйте, чи вони будуть займатися там на довгу перспективу, але з чого вони перше будуть, чим перше вони будуть займатися, те, що вони будуть розбирати всю брехню, яка лється з російського простору, і, по суті, випускати там чи відео, текст-меседжі, там різно, знову ж таки, в соціальних мережах, в різно, в інформаційному просторі, в різних варіантах, по суті, будуть показувати російську брехню і там розказувати про правду. Ну і, можливо, трошечки щось будуть і більше робити в цьому плані, але, знову ж таки, інформаційна війна проти Росії в допомогу Україні. Говориться про те, що, в принципі, українці самі, ну, можливо, і справляються, але чим більше, тим краще. І, можливо, в даному випадку не стільки буде про захист інформаційний, скільки вже можна буде перейти в інформаційний наступ. Американський простір, ну, найгарячіша новина – це судовий процес Хантера Байдена. До останнього очікувалося, чи буде Хантер Байден сам персонально давати свідчення в цьому процесі. Говорили там всі його і колишня дружина, і його колишня girlfriend, от, і, і діти там давали свідчення, тобто говорили і інші свідки, відповідно, але до останнього очікувалося, що, можливо, сьогодні в понеділок Хантер Байден персонально буде давати свідчення з приводу того, що він наркотики, не наркотики, чи під наркотичним впливом, чи ні, коли він купував зброю, коли він там брехав, не брехав і вся ця штука. Ну, все закінчилось тим, що судовий процес, по суті, закінчився. І тепер, от зараз, на даний момент, як я записую це відео, проходить обідня перерва, тобто і звинувачення, і захист Закінчили із свідченнями своїх свідків. Тепер будуть останні аргументи. Ну, очікувалося, що судовий процес займе п'ять днів, тобто мав закінчитися в п'ятницю. Схоже на те, що все має закінчитися сьогодні. Можливо, затягнеться ще на якийсь час. Ну от, якщо все дуже швидко буде і все дуже зрозуміло, можливо, буде і рішення суду присяжних вже сьогодні, але, скоріше всього, це вже буде все-таки завтра. Ось, а Трамп, новина про Трампа. Це для мене трошечки така новина, я не знав, можливо, це відомий факт для всіх інших, але кожен раз, коли, дивіться, коли так само от проходить судовий процес, і людину визнають винним, і це не тільки про Трампа, це про будь-кого. І а, сам а, вирок уже виноситься через певний період часу. Там говорилося про те, що суддя з, з кимось має консультуватися, там спеціалістами, там ще певні люди, які займаються цими справами. Так от, оскільки це Трамп, то от воно вилилося в інформаційну площину. Виявляється, що це всі це проходять. Так от, після того, коли Трамп був визнаний винним, він тепер має провести е, співбесіду із таким probational officer, офіцер, який випробувальний, здається, якщо так можна. Я пробував знайти правильний переклад на українську мову. Зазвичай цей випробувальний офіцер – це коли після тюремного е, заключення злочинця випускають відбувати залишок тюремного ув'язнення під умовний термін. Випускають його умовно, і там залишається рік, два роки, і злочинець має ходити до таких от е, оцих офіцерів, відмічатися, там проводити якусь співбесіду, там розказувати, можу я знайти роботу чи не можу, тобто всі про такі штуки. І от для мене, наприклад, це реально новина, що виявляється, перед тим, як суддя має винести тобі вирок, злочинець так само має прийти до оцих, ну, я думаю, що це не та сама людина, я думаю, одні займаються перед ув'язненням, а другі після ув'язнення проводять ці бесіди. Так от Трамп буде, от, ну, знову ж таки, велика новина в чому, що Трамп перший президент, хто попав в таку ситуацію. Ну, але е, унікальність моменту заключається ще в тому, що, е, як мінімум, по законах штату Нью-Йорк, е, я нагадаю, суд відбувся в Манхеттені, е, злочинець має прийти персонально на цю співбесіду з цим офіцером, але оскільки це Трамп, оскільки це навіть не Трамп, а просто що це колишній президент, йому пішли трошечки на уступки. Ця співбесіда пройде через відеозв'язок. Тобто цей офіцер буде в Нью-Йорку біля відеокамери, монітори, а Трамп буде в себе вдома на Флориді. І от має пройти, я не знаю, чи це буде одна співбесіда, можливо, ще буде, але ця співбесіда вплине на те, який конкретно вирок буде оголошено одинадцятого липня. Тобто, якщо Трамп, ну, почне себе вести трошечки, так сказати, як він дуже часто вів під час себе, під час судового процесу, може це бути йому і піти в мінус. Ну, але от така новина велика. І ще новина про Трампа. На цих вихідних він проводив свої мітинги в Лас-Вегасі. І це, дивіться, знаєте, я б назвав би своїх от трошечки п'ять копійок, я просто стараюся при огляді новин свої емоції не вкидувати, але тут не втримаюся. Зразу скажу наперед, це передвиборна гречка по-американськи, якщо так можна сказати. На цьому мітингу Трамп пообіцяв щось новеньке для своєї секти, а саме те, що він сказав, він, коли його виберуть президентом, зробить так, що чайові, які залишають для офіціантів в ресторанах і в готелях, не будуть обкладатися податком. Ура! Перемога! Голосуємо за Трампа. І декілька моментів з цього плану. Паралельно на зустрічі з донорами, мультимільйонерами, мільярдерами, точніше навіть сказати, він сказав, дивіться, що якщо ви виберете мене, я ваші податки ще більше обріжу. Я не хочу сильно повторятися, але я робив спеціальний випуск півгодини, тільки про це розказував, розжовував, по суті, до деталей, що зробив Трамп під час своєї каденції, зрізавши податок для корпорацій на тридцять, з тридцяти п'яти відсотків до двадцяти одного назавжди, прийнявши як закон. Для звичайних лопухів смертних, таких як я, він зробив тимчасові знижки, які для багатьох взагалі не було ніяких знижок. Ось, і тут він так само каже, що будемо для вас опускати такси ще менше, а виберуть Байдена, вас будуть дерти, як кажуть, липову там козу, чи як цей вираз каже, чи липову, коротше, забувся, вибачайте. Так от декілька слів з цього, з цього приводу, з того, що, дивіться, люди радіють, ура, чайові не обкладаються там податками і так далі. По-перше, це реально мізерні гроші. Це як дали перед виборами, Юля в Україні дала там гречку, кульок чи мішок, я не знаю, кому там що давали. Все, голосуємо за Юлю, буде Юля, буде все, да? Так і тут. А, по-перше, це мізерні гроші. По-друге, це приблизно <laughs> торкається, ну, може, одного відсотка людей, які були присутні на тому мітингу. Ось. Але, дивіться, історія про те, що Трамп – це людина, яка чотири рази свої бізнеси запевняла на банкротство. Чотири рази. Отакий він успішний бізнесмен. Це звичайний як бізнесмен розводілова на гроші, так тепер як і президент. Це система така, я вам скажу, це як Американський варіант Януковича. Це просто для людей вкидують хтось там якусь християнську таку наживочку. Я вам он там про Біблію щось сказав, ще що-небудь. Іншим сказав, от я вам податки там для офіціантки скину і так далі. А насправді а, борги держави заходять в трильйонні, в трильйонні борги, за які, ну, мої діти ще, мабуть, не розплатяться, тому що на даний момент щоденний тільки процент на інтерес на ці борги, це сотні мільярдів доларів щоденно виплачує, не сотні, сотні мільйонів доларів щомісячно там. Там страшна цифра щоденно навіть. От, ну і, звісно, там виступили, крім Трампа, його круті друзяки, такі як Мерджері Тейлор Грін. Ну і вона його, звичайно, порівняла, що я вірю в Ісуса Христа, а Трамп – це, по суті, Ісус Христос, тому що Ісуса Христа е- звинуватили несправедливо, а потім розп'яли на Римському хресті. Подібне відбувається з нашим великомучеником Трампом. Ну і взагалі весь мітинг був проведений про те, що всі, хто звинувачують і судять Трампа, це дурні, це і новий прокурор дурень, і Байден дурень, вибирайте мене. От і все. Ура! Велика перемога. А, дивіться, яка новина. От я зазвичай обходжу тему Ізраїля взагалі. А, тема болюча, така, з якої сторони не глянь, але на цих вихідних а, пройшла операція, а, знову ж таки, військ, постійно там іде, ті бомбардування, і, на жаль, гинуть багато мирних жителів. Але під час цієї останньої операції а, вдалося звільнити четверо а, людей, яких, яких ще тримали в заручниках. І е, історія про те, що один із цих чотирьох батько, е, двадцять два роки, до речі, хлопцю, який був цей, тримали його заручником, його батько не дочекався буквально декілька днів, тому що коли хлопець, е, хлопця забрали ці хамаси, то він, ну, сильно це вдарило по людині, сидів, по суті, не відлазячи від новинних ресурсів, слухаючи, думаючи, де б, можливо, що змінилося, і в кінці кінців інфаркт, сердечний приступ і смерть, його не відкачали. І я вам скажу, дивіться, на сьогоднішній день іще сто шістнадцять людей знаходяться в заручниках. До речі, очікується, що дехто із них вже мертвий з першого дня навіть, це от сьомого жовтня минулого року. Із цих ста шістнадцяти заручників п'ять громадян Сполучених Штатів Америки. І я вам скажу, от, знову ж таки, своїх п'ять копійок відносно того, що гинуть мирні люди чи не гинуть мирні люди, боляче чи не боляче, я вам хочу сказати з такої позиції. Якби моя конкретна дитина була, чи ваша конкретна дитина була в числі цих заручників, яких забрали би а, і півроку там тримають, і хто знає, що з ними там роблять. Скажіть, сильно ви переживали би, скільки там інших мирних людей загине? Розумієте, коли говориться про припинення вогню, на мою, знову ж таки, суб'єктивну думку, яку позицію має Хамас? Відпустіть заручників, тоді можна говорити про припинення вогню. А так, коли рідні люди там сидять і просто все, забудьте про них чи що, яке рішення? Ось, ну трошечки давайте до мирних буденних справ. Історія із штату Вайомінг. Там а, така бізнесова культурна проблема, така там одне туристичне місто, до речі, а, де заробляється на туризмі, завдяки, по суті, тільки туризму, заробляють один мільярд двісті мільйонів доларів в рік. Що трапилось там? Через, знову ж таки, це Вайомінг, гірська місцевість, там а, тонул, кажу, тонули, танули сніги, і почалася проблема з дорогою. Там доволі така а, хайвей, автомагістраль, по якої єдина, по суті, єдина дорога, якою туристи можуть добиратися до цього місця. На минулому тижні ця дорога пішла тріщини по дорозі. Її закрили на ремонт, здається, ось-ось тільки замазюкали, але на цих вихідних якраз добре, що дорога була закрита, ніхто там не їхав. Пішов зсув ґрунту і цю дорогу повністю змило, повністю. А це не просто там серед поля, це дорога таке, відео там видно показує, така майже насипна, перешиєчок такий. Відбудувати назад це хіба що мости. Такі речі за день не робляться, як ви розумієте, можливо, і за рік таке можуть не зробити, тому що, знову ж таки, тепер треба геологічні дослідження, що там зробити, чи будуть наступні зсуви, щоб знов не зробити дорогу, її не розвалили через півроку. І, як ви розумієте, один цілих дві десятих мільярда доларів мінус тепер для бюджету цього міста, як мінімум, чи для того регіону, хто там задіяний, тому що там і турист, і ресторани, і це все діло, це тепер накривається, як то кажуть, мідним тазом. Тобто хтось, можливо, втратить і роботу через це діло, тому що поки це назад не відбудується, це роки, або яка там альтернативна версія цього всього порятунку, незрозуміло. Ось, і, і ще одна така тепер культурна а, новина, це а, на цих вихідних вийшов фільм Bad Boys, Погані хлопці, там головний актор Уілл Сміт і Мартін Лоренс, такі комедіанти, два друга поліцейських, взагалі це вже четверта А, четвертий фільм із цієї серії, перший вийшов вже більше двадцяти років тому назад. А, на початку він дуже був популярним. І, в принципі, касовий збір в Америці зібрав п'ятдесят шість мільйонів, що на даний, на цих вихідних номер один. В інтернаціонально по всьому світі додатково ще плюс сорок вісім мільйонів. Тобто в сумі, як ви бачите, сотню перевалило. Але, але відгуки про цей фільм неоднозначні. Він набрав всього-навсього шістдесят чотири відсотки. Ну, в принципі, можливо, люди вже втомилися від такого самого одноманітного. Я фільм конкретно не дивився, от, але говориться про те, що нічого нового немає, це все те саме затерте, тим більше вже два старих діда, їм там уже під шістдесят років, що одному, що другому. Уже зовсім не та історія, і коли такі два старих діда прикидаються такими дурачками собі, ну так з огляду пишеться, це вже трошечки навіть сумно з якоїсь мірі. А взагалі в новинах, окрім цього фільму, говориться про те, що проблема на американському, в американському кінематографі, треба <laughs> таких іще десятки хоча б таких фільмів з такими касовими зборами, щоб якось зробити зміну в кінопрокаті в Америці. Про що йдеться мова? Як ви розумієте, після ковіду, ковідного пандемії сезону, всі кінотеатри були закриті, люди були вдома, там в ізоляціях і так далі. І дуже зручно всі, багато людей, скажімо так, не всі, але багато людей то пристосувалися до таких штук, як Netflix. В Україні, я так розумію, так само знаю, що така штука. В Укр-, в Америці декілька є таких ресурсів, де ви просто сидячи комфортно в себе на дивані, жуєте чіпси, нікуди не треба йти, рентанули цей фільм або навіть його купили і декілька разів передивилися в себе на дивані. Люди собі поставили там і surround sound, цей такий круговий сигнал, що в деяких випадках хтось може зробити навіть крутіше, ніж в кінотеатрі. І люди не так уже й спішать повертатися в кінотеатри. І, в принципі, в багатьох містах по Америці здоровенні кінотеатри закрилися, закриваються, закрилися. І от як закрилися перед ковідом, назад не планують відкриватися. Ну і остання новина, я трошечки сьогодні таким заворотиком зробив, знову ж таки про Україну. Так само от в топах американських новин, не всіх, але в багатьох новинних ресурсах це спортивна новина і про Україну. Історія про те, що в Римі на цих вихідних відбувається чемпіонат Європи із легкої атлетики. І історія про на українку Людмилу У Оляновську. От, історія про спортивну ходьбу. Спортивна ходьба, і змагання було на двадцять кілометрів. І перед фінішною лінією там третьою йшла іспанка. Я думаю, можливо, я спочатку побачив це відео на Інстаграм, я не звернув увагу, що це виявляється новина новинна, тому що спочатку мені вчора вискочило, от прикольно так. Історія про те, що іспанка йшла третьою, мала отримати бронзу, а відрив від українки там в останній там коло, я так розумію, чи яка там це було, п'ятдесят метрів відстань. За п'ять метрів до фініша вона вже десь, я не знаю, як в неї опинився іспанський прапор, вона почала там уже святкувати, ура, ура, прапором махати. І українка п'ятдесят метрів доганяє і за два метри до фінішної лінії її обганяє. Про це просто, от, знову ж таки, всі спортивні американські ресурси, які от трошечки про цей момент сьогодні я дивився, згадали. Тому що от про таке, по-перше, про іспанку говорять, як можна святкувати, не дійшовши до фініша. І таких випадків, якщо ви подивилися, багато є взагалі. Ну, на цей раз це українська історія. І от українська жінка виграла бронзу, звичайно. Ну і цікавий такий момент, до речі, що ця Оля відбувала дискваліфікацію за допінг з п'ятнадцятого по дев'ятнадцятий рік, от такі повернення в спорт, і от така одразу сенсація. Звісно, ця бронзова медаль була присвячена Україні, українському народу. Маленька перемога, яка трошечки дає радості для українських людей. На цьому все. Я дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте підтримувати Україну. Я вам вдячний за вподобайки, підписки і коментарі під моїми відео. А на цьому все. Сподіваюся, наступний огляд буде завтра. Вам нехай щастить. Все буде Україна.